Уночі та зранку на Нікопольщині було гучно. З важкої артилерії ворог вдарив по райцентру, Мирівській та Марганецькій громадах. Люди не постраждали, утім є руйнування. Пошкоджені чотири приватні будинки, господарська споруда та газогони. У решті населених пунктів минулося без обстрілів. Потерпала від обстрілів Нікопольщина і протягом вівторка. Окупанти гатили тричі, поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. Потрощили шість домівок, чотири господарські споруди. Також снаряди зачепили електромережі. Жертв і травмованих немає. Підтримка під час війни. п'ятнадцятого вересня у Томаківській громаді видаватимуть допомогу від Міжнародного комітету порятунку. Матері дітей до одного року можуть отримати підгузки. Волонтери працюватимуть о чотирнадцятій годині біля місцевого будинку культури. Із собою треба взяти паспорт і свідоцтво про народження малечі. І до ситуації на Запоріжжі. Зе Ес У просунулися ще на триста метрів в районі Роботиного. Окупанти зазнають значних втрат, тож перекидають резерви з інших напрямків. Зокрема, з Маріуполя до Ільченкового перебазували двісті колишніх в'язнів.
У використанні там, ну, різні ситуації були, і вони нам давали свої.
І ще понад сотню з Луганська до Мелітополя.
Колишні зеки використовуються росіянами для м'ясних штурмів, так званих. З цих планують створити штурмові загони для, як мріють окупанти, захоплення Роботиного. Але наші воїни готові до будь-яких викликів на тому напрямку.